Розпочинаємо з приголомшливої Д Т П у столиці. Під колеса потрапив дитячий візок. Семимісячне немовля вижило, але зараз в комі у лікарні. І постраждалих від некерованого авто могло бути значно більше, адже воно вилетіло прямісінько на тротуар. Що ж сталося на перехресті, розкаже Євген Назаренко.
Це все, що залишилось від дитячого візочка, який потрапив під колеса двотонного джипа. Страшна Д Т П сталася посеред білого дня в одному зі спальних районів Києва.
Стоял на тротуаре с ребенком, ехал на выпускной к старшему. Вылетела машина, меня сбила вместе с, с коляской прямо под бампер. Вместе с ребенком. У ребенка черепно-мозговая.
Лише дивом дитина вижила. Непритомне немовля разом із матір'ю забрала карета швидкої. Що ж стало причиною приголомшливої аварії? Нісан їхав другорядною вулицею із великою швидкістю. Не помітивши знак «Поступись дорогою», водій влетів на перехресті в бусик «Фольксваген». Від потужного удару бус розвернуло на сто вісімдесят градусів. Обидві автівки вилетіли на тротуар, де некерований японець ударив візок.
Ми проїжджали перехрестя, і вискочила машина і вдарила нас в бок. Я хочу сказати, що швидкість автомобіля Nissan була більшою, ніж шістдесят кілометрів за годину, тому що удар був такої сили, що машину завернуло. В результаті пострадала от дитина.
Водійка кросовера спочатку довго не виходила з машини та комусь дзвонила. Коли врешті вийшла, коментувати інцидент відмовилась.
Доброго дня. А можете сказати, як це
Никаких э, комментариев давать, извините.
Інна працює в офісі неподалік місця аварії. Дівчина стала свідком Д Т П, хоча, каже, сама лише дивом не потрапила під колеса.
Ехал э, Volkswagen оттуда и э, летел Nissan. Он его ударил, машину развернуло, ударился от дерева, ударил машину. Я как раз в этот момент развернулась, начала убегать, потому что испугалась, что машина будет, ну, дальше полетит. Ну а потом, когда я вышла, уже ребенка на руках носил отец. Ребенок был без сознания, с большой гематомой на голове.
Не оминула страшна подія і «Шкоду», що була просто припаркована на узбіччі.
Поставил автомобиль, спустя час получил телефонный звонок, в котором попросили подойти, потому что машина оказалась участником Д Т П.
Місцеві мешканці кажуть, що на цьому перехресті аварії стаються регулярно. Громада неодноразово просила можновладців, щоб сюди поставили світлофор або хоча б лежачого поліцейського.